Щоб ви розуміли, сиджу в відпустці, нікого не чіпаю, не знаю, <laughs> які у нас там плани, що повинно відбутися. І тут ми просто бачу в ютубчику сповіщення, типу, новий відос на каналі, нашому офіційному World of Tanks, що в нас буде конструкторське <laughs> бюро на Грифона. <laughs> Я такий, блін, а я нещодавно, ну, давайте так, не, не зовсім нещодавно, але ще в минулому місяці його грав, тестував. І машинка, скажу так, мені було дуже цікаво, тому що в неї є ем, особливості, скажімо так, які дозволяють їй цікаво грати. А я полюбляю, коли геймплей, ну, він такий трошки не е, стандартний. В чому історія? Історія в тому, що в е, цій машині е, в неї зворотній автолоудер. Тобто вона е, має два снаряди в цьому автолоудері. І коли е, вистрілює перший, да, потім вистрілює другий, в неї швидке КД. І можна отак от грати снарядиком цим, типу, знаєте, такий невеличкий барабан відстрілявся, раз, два, і потім граєш як цикл бам-бам-бам-бам. Якщо є можливість, просто дозаряджаєш цей барабан. Ось, і е, я е, відразу скажу, що я грав цю машинку на тесті, коли катав, і відос буде тестовий, е, ну, тоді, коли машина ще була на тесті. І в неї було трошки менше ХП. Тобто вона зовсім не змінилася, але їй додали ще ХП, наскільки я розумію, там сто чи сто п'ятдесят хпшок в неї е, додалося в цієї машинки. А, що в неї тут є? В неї, ну, ми бачимо двісті хп, да, тут, тобто, в принципі, звичайна а, кількість ХП для танка десятого рівня, це в нас важкий танк, це так. А, сорок три кілометри вперед їде нормально, п'ятнадцять назад нормально, прям реально, як для важкого танку, тобто він досить непогано буде рухатися. Ну і він рухається непогано, скажу так, спойлер. І альфа така, знаєте, британська чотириста двадцять, норм, пробиття два шість три триста дев'ятнадцять, також добренько все. Ось тут в нас є більш а, детально, да, в неї, от як я і казав, два снаряди. А, є, оп, стоп, ні-ні-ні, давай вперед. І а, ось ми бачимо, що в нас а, снаряд, коли один залишається, перезаряджається в дефолті вісім і шість, да? А, і треба ще зверху одинадцять і чотири, тобто в сумі двадцять, щоб два снаряди зарядити. Тобто ви заряджаєте два снаряди, а як правило на цій машині з а, цією швидкістю перезарядки ви приїздите на позицію вже точно сто відсотків з двома снарядами. Навіть можна десь там блайндуху дати, знаєте, на прикатку якусь, а, якщо мапа дозволяє, і далі ви прийдете, все рівно у вас буде два снаряди. Ось, вона непогано зводиться, гармата два з половиною, дуже гарна точність в неї нуль тридцять шість, а, ой, стоп, два і три в нас зводиться, а два і п'ять це між снарядами час, тобто підготовка другого снаряду, коли у вас обидва готові, а, да, і мінус десять вперед. Але є особливість цієї машини, треба про це сказати. Дивіться, в неї а, корпус не броньований, все, ми не граємо корпусом. І в неї двісті п'ятдесят в башті. Башта типу Концепт один, типу Торнваген. Але ну, вона з так зроблено такі кути в проєкту, в проєкті так було зроблено, що вона насправді, я б не сказав, що вона там супер танкує. Десь до трьохсот міліметрів, якщо у вас летить снаряд, в принципі, норм. Да, знову ж, не доворачуємо вліво-вправо, просто прямо граємо і від кутів. І якщо триста плюс, там вже можуть пробивати. Тобто це машина, скоріш за все, знаєте, як такий саппорт, важкий танк, який їде на важкий напрямок або СТшний напрямок, і грає від саппорта. Якщо проти неї там е, десятки, дев'ятки, вісімки грають на е, звичайних снарядах, в принципі, від башки без проблем можна грати. Якщо ж грають вже е, з спеціальними снарядами, м- може бути проблема. Да? Вісімки, скоріш за все, ні, дев'ятки, ну там залежно від якої дев'ятки, да, прилетів снаряд, десятки буде важко. Тобто, як, знаєте, саппорт, типу, хтось там відстрілявся з супротивника, вийшов, бам-бам, зайшов е, назад. Або твій союзник, да, броньований, вийшов, отримав там хпшку, да, йому сняли, або відтанкував, і ти за нього бамц-бамц і заїхав назад. Ось, і якраз буде зараз відео, де е, ну, будуть такі моменти, де я і відстрілявся, і де по КД ганяв, і де чекав, і де від башки стояв. Коротше, зараз подивимось. Тож, одягнув я цю машинку ще й в камо Грифон з натиску і поїхав е, стрілятися. І так вийшло, що ми граємо фул десятки, а в нас е, одна артилерія супротивника і в нас, і я приїхав на звичайну позицію, тут двісті шістдесят він швидкий, все ж таки це двісті шістдесят, да, вже приїхав, буде рентгенити. Але тут непоганий, о, дуже непоганий огляд. Ось, і я тут можу сам е, подивлятися. От я бачу, що відстрілявся, і я такий, ага, буду пробувати по тобі десь постріляти, щось поробити. Ось, а, але, ну, тут, бачите, якраз два снарядика в мене вже є, все добренько, мені тільки треба, треба зрозуміти, чи є на прикритті якісь ПТшки, тому що там на далині, як правило, стоять. От я, бачиш, ес те ер ве побачив, збив її гуслю і дві з половиною секунди дав два снаряди, вісімсот п'ятдесят в сумі. Ще трошки більше, ніж середня вийшла. Все, класно відкидався, і тут ще він якось підставився, не знаю, що у ес те ер ве виходить. Я дав йому ще один снаряд, тому що в мене швидка перезарядка. Тому що я відкидав снаряд раз, відкидав снаряд два, ось, і а, все. А, а, до речі, слухайте, я наче помилився, це другий снаряд двадцять секунд, не двадцять сума, а двадцять е, е, в дефолті снаряд другий. О, я вже забув, е, сам собі, знаєте, давно ганяв цю машинку, тож е, переплутав. Але е, нормально, нормально, бач, хоп, відстрілявся, можна спокійно, не поспішати, одним снарядом працювати, якщо там буде СТРВшка, не буде. Ну, поки що е, все нормально. Стоїмо, е, дивимося, що там в місті відбувається. Ну, мої там наче нікуди не їдуть, типу прийомка, але щось ТВП і бачат в нас по центру е, зажалося, там е, їх точно сто п'ятих бачить.
І це дивно. Ось, і я бачу СТРВшка, ось вона, і там думаю, кудись треба, треба влучити, бачу бата, дав йому знову гуслю. До речі, я не знаю, СТРВ дав гуслю, бату дав гуслю, класно. Бачу СТРВшку і все, мені тепер е, по ній би кидати, щоб влучати, знаєте, постійно одним снарядом. Тобто мені не треба чекати два снаряди, мені треба просто по СТРВшки працювати. Все, її забрали, ще мій асіст був, тобто я аж туди її побачив. А скільки, до речі, в нього огляду? Я вже не пам'ятаю. Ну там двісті п'ятдесят плюс, наче. І тут в мене, звісно ж, збірка з вентиляцією, з стабою і наче з турбіною, якщо я правильно пам'ятаю. Якщо я, ну, буду кататися туди-сюди, можна буде подивитися по швидкості. Ось ще забрали ДБВшку, а, в асіст знову ж я тут фармлю, двісті шістдесят поза мною грає. І, коротше, дуже-дуже зручно. От батік там, і десь йому вкрай в самий влетіло. Класно. Тобто я просто накидав вже дві з половиною, отак от е, гарматкою. Е, до речі, да, я е, наче грав з турбіною зі стабою. Турбіною зі стабою, чи просто зі стабою. Чому? Тому що в танка, ну я б не сказав, що в нього там класна стабілізація, вона в нього добра. Але її б класно було б забустити, тому що він, знаєте, він такий активний. На ньому, на цьому танчику дуже хочеться туди-сюди, типу, оп, вперед, оп, назад. Тут виїхав, постріляв, тут виїхав, постріляв. Причому швидко можна зробити. Тобто ти виходиш, стріляєш дві з половиною секунду, і в тебе другий снаряд полетів. І е, якраз от в цьому і потребується, да, стабілізація в цьому виді геймплею. Ось, е, тут у нас, до речі, у ХВКшка комусь дав двісті... Е, стоп, кому? А, шістдесят ТП, фу, думав, двісті шістдесят отримав, ні. Коротше, ми тут наче пушимо, п'ять два. Давайте вже так трошки про бій. І тут, коротше, історія в чому, що це все зовсім не перемога. Типу п'ять два, ми тут добре під'їхали. Я ще думаю, так, ну в них там хтось е, може на далині, так я поїду, подивлюся, все ж таки щось можна потанкувати гарматою. Тут нікого не бачу, хочу тут трошки попрацювати. Тут десь в них, блін, бат заникався. Розумію, що десь він там, треба ховатися. Бачу Вікерса, не влетіло. Не знаю чому, не знаю чому не влетіло. Ось, побачив ще одного бата, думаю, так, тут мені може бути гаплик. Треба, скоріш за все, тікати. І я, коротше, бачу, що у нас двісті шістдесят вісім вже кудись там наш поїхав. Батік е- кудись виїхав, я хотів дочекатися другого снаряду, але вже розумію, що ні, треба, треба стріляти, бо може бути біда. Дав ще йому в дальній каток, і тут мені треба, щоб цей відстрілявся. Пощастило, не дав мені шкоди, дав гуслю, і я все, типу, чувак, треба тікати, тому що в нас тут вони просто з'їли всі танки. І я от думаю, я ще не побачив, я на одному снаряді тут е, граю, двісті шістдесятому, типу, друже, тільки не від'їжджай, тільки допоможи мені. І я от думаю, треба розвертатися вже, тому що все. Іс четвертий вперед поперся, і я тільки-тільки побачив, блін, в мене е, один снаряд. Один снаряд треба, щоб було два. Хоч він і швидко відкидається, але два все ж таки зручніше. Все, і сподіваюся, що двісті шістдесят вісім буде мене прикривати. Я наверх вже не заїду, тому що якщо поїду наверх, вони просто мене зжеруть.
двісті шістдесят вісім, молодець, дав, дуже-дуже класно дав. Ось я чекаю, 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 чекаю. І давай, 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 де там, де там, де там, де там. І снарядик бамц в батіка. В батіка полетіло. І ще в цього друга треба забирати. Фух. Бат шотний вже не поїде. Просто так. Але ВКшка, ВКшка дуже-дуже мені неприємний. Тому що багато броні, тому що триста сорок пробиття в гарматі кумулем. Тобто ця башта, цей танк. І ось десь він мені там якось, я трошки зад задер, і він мені просто зверху дав. Це було дуже неприємно, дуже неприємно. І я тепер ще бачу тут таке дерево, і треба вилазити, їх просто дивитися, щоб двісті шістдесят вісім відстрілював. Тобто вони не повинні мене побачити. Задер гармату. Все, я, коротше, просто, типу, дивлюся, дивлюся, де тут зелена, на тобі пробиття. <laughs> Треба давати здачу. Але як мені влетіло на сімсот, ух, як не пощастило. Це насправді дуже зароляє, дуже мені в нагоді б то ХП було, ось. Ну і коротше, я розумію, що десь там бат поїхав, другий бат поїхав, двісті шістдесят вісім, дивіться на нього. Це просто, я на мапу дивіться, зараз ви побачите. О, поїхав вперед, я такий, ти чого? Давай назад! Я просто в шоці. І я розумію, що в мене є єдине, єдине, що в мене є з можливостей, це просто поїхати звідсіля, спробувати, ризикнути, поки він там давить цей танчик. Треба виїхати, поки він там щось мене бачить, не бачить, завертаю. І він, бачите, хух, не влучив. Так, два шість вісім, аби він мене прикривав отут зверху, все було б класно. Ну реально, просто б він би кидав би, ну, да й все. А так ні. А так ні, він просто взяв, поїхав і віддав себе супротивникам. І тепер я тут сам. Ну, артилерія мені не допомагає. Цей треба розводити, треба батіка десь там стріляти, бачити, тому що, ну, якщо вони поїдуть, мені буде труба. Тож в мене, типу, дуже проста історія. Я виходжу, мені треба, щоб ВКшечка світився, і зараз я буду його розводити. Дивіться як. Зараз, до речі, батік десь заховався, мабуть, він на КД, тому йому немає сенсу вилазити. Ось, все, я цього друга лампу дав і від'їжджаю. Чому? Тому що а, людина, ну, трошки обізнана. Це а, бачу по тому, як він грає, що він робить. Ось, і я все, не ризикую. Я отут лампу зловив і, коротше, а, щоб він знав, що я тут. Знову ж, десь відстрілююся на всяк випадок по батіку. Ось, і а, буду робити таку історію. Тобто я чекаю, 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 виходжу. Хочу зловити йому лампу, щоб він побачив. Оп, і назад. Щоб він, а, знаєте, розряджався, постійно розряджався і не їхав. І мені треба просто шукати, де там є бат. І, до речі, зараз вже десять дев'ять. Хоча ми там пушили і перемагали наче. Хоч артилерія мені почав допомагати, і то добре. Все, я, коротше, моє завдання.
Оп, від'їхав. І далі, далі, коротше, виходжу, дивлюсь, щоб же ж там хтось мені приїхав, може Яга допомогла, може ще хтось. Ну, коротше, відбитися можна, але щось моя команда, скажу так, спойлер, не дуже мені буде допомагати. Ось, тож чекаємо, думаю, де там батік, ну поїдь там, я не знаю, я тебе зустріну, щось пороблю. Ну, коротше, а ВКшка під артилерію не дуже хоче виходити, я от там думаю, де ж там є. І, до речі, не дуже заряджаюсь, чому? Тому що, та нормально з, з такою швидкістю, навіть якщо поїде а, батік, мені одного снаряду вистачить, він шотний. Якщо поїде ВКшка, поки буде їхати, я йому дам один шот, може потім дам другий шот, ну, коротше, задер гармату на всяк випадок, щоб просто так не пробили. І чекаю. Чекаю, чи буде хтось до мене їхати. Оп! Тут прям, прям, знаєте, там, я, я, я так дуже-дуже краєм стирчав. Е, могло не пощастити мені і могло влетіти, але фух, пощастило. Все, я десь там задер гармату і просто граю, щоб ВКшку е, палити, тому що, ну, блін, якщо він сюди поїде, може бути біда. Якщо ще приїде два сім сім або Стінгер, я ж не знаю, скільки в них ХП, вони дуже далеко від мене було. І там реально в них може бути дуже-дуже багато ХП і буде, коротше, біда. О, три, е, <laughs> три ка хотів сказати, три асіста зробив. І, до речі, вже п'ять ка накалядував і якимось чином а, тисячу сімсот натанкував. Тобто, а, причому ХП я дуже багато втратив, насправді, да, майже все, там десь дев'яносто відсотків я втратив. Але машинка інколи танкує, про що я казав. Тобто тут залежно від того, що по тобі прилітає. От бат по мені а, звичайними снарядами кидав, Вікер звичайними снарядами кидав, спокійно відбив, да, там двісті шістдесят, щось там приблизно, двісті п'ятдесят пробиття в цих машинок. Все, нормально, відбиває. Кумулі вже ні, тримати дуже-дуже важко, знову може відбити, тому що там а, кути класні, але знову ж, хочу вам сказати, що не розраховуйте прям сто відсотків на броню. Да, натанковано у вас буде, якщо будете грати саме кутами. Мінус десять, все ж таки, це дуже класно. Ось, тільки-тільки я, до речі, його бачу, десь там, знаєте, в мене очі трошки зліва в цій грі були, тобто не по центру, да, зліва, типу, то тільки що там з'явиться, сразу оп, назад. Тому що, ну, я, якщо я тут втрачусь, то все, біда. Ще й е, артилерист молодець приїхав так, щоб йому було зручно кидати. Терпляче чекає. ДВБ-ха тільки в нас, на жаль, не поїхала, їй би треба було переїхати до нас, цій ПТшці, і тоді нам було б значно легше. Але ось вона намагається переїхати, намагається. Її треба було раніше зробити. Наскільки пам'ятаю, її там повинні зараз побачити, і буде їй е, трубець. Да? І я таки дивлюся, там дали-дали шкоду Вікерсу. ДВБ, давай, давай, тікай, тікай, ріднесенька. Он їде бат. Зараз мені треба що? Правильно, щоб оп. І треба просто зустріти бата. Цей відстрілявся.
І я, я чекаю, чекаю, чекаю. От зараз а, батік, бачите, круг-круг робить. Цей на КД друг. Я розумію, що в мене а, на КД ВКшка. І мені треба просто зустріти бата. Неважливо, як він вилетить на мене. Ну, я не знаю, зверху він буде, тут він буде. Мені, в принципі, пофіг. Я просто чекаю. Ось він, бат, приїхав. Все, ВКшка там щось хоче пушити, але не думаю, що буде. Оп, і там ще від мене, ну, як... А, ДВБХ, до речі, приїхав. Його, значить, потім доберуть. <laughs> І я тут, на тобі, в гармату там е- комусь полетіла, ух, все ж таки кудись влетіло. Влетіло б два, було б дуже класно. Не влетіло, на жаль. В гармату влучило, там же дуже багато танків поломаних стоять, побитих. Все, е- ДВБшка молодець, допомагає мені. Е- я чекаю, коли там зрозуміло буде, де там є бат, може він буде тікати, йому треба дати шкоду. ДВБХ також став так, щоб не підставлятися під ВКху. Ну, чекаємо. Прикиньте, тиша. Нічого не кажу. ДВБХ, куди ти поїхав? От, от я пам'ятаю, от це в них такі приколи було. два шість вісім поїхав, цей поїхав. Чому, хто його зна? Я в цього не влучаю також. Оп, і забрав. Все ж таки, все ж таки, бачите, два снаряди зробили діло. Два снаряди зробили діло, мені тепер треба тільки, щоб а, або там Стінгер, або хтось там не, не приїхав і не, не почав кидати позаду. А, ще два сім сім, невідомо де. І е, треба все, ловити батіка, щоб він так просто не під'їхав і не потікав. Тому що дуже важливо, щоб він, е, як, якщо буде їхати, да, його зловити. А він, скоріш за все, буде їхати, я вже насправді не пам'ятаю, е, бо йому тут ловити нема чого. Оп, я зловив лампу, розумію, що, скоріш за все, хтось десь там в кущі став, мені треба зрозуміти де. Треба просто зрозуміти де. Я не можу кинути цю історію. Нас Вікер поїхав забрати нашого батіка. Вони там зараз будуть битися, але батік був шотний і добрий вечір. Все, і мені тепер, е, тепер, е, тепер треба якимось чином, якимось чином зрозуміти, де там є той бат. Я тут вже ризикую, тому що часу немає, а треба щось робити. І побачили, я такий, коли виїздав наверх, зловив лампу. І коли я отут показався, я тут бачу, що по мені нічого не летить, і лампи немає. І, зараз, секундочку. Момент. Я коли сюди тікав, да, два шість вісім, пам'ятаєте, мене прикривав. Я з цього кущика, це не кущик, це дерево повалене, але воно працює як звичайний кущ, да, воно маскує. І я такий розумію, що це єдине місце, де від мене можна заховатися. Тобто він не поїхав. А лампу дав, коли я виїхав дуже наверх. І я такий в мене в голові. Так може він тут ховається? Бац! І він тут ховається. <laughs> І так дуже-дуже класно, приємно забрав а, цього батіка. Все, треба а, тепер віддивитися. Я а, думаю, що типу зараз може якийсь там Стінгер або два сім сім поїхати нам в спину, тому що, ну, бат а, робив а, да, типу лампочку, щоб якщо хтось буде їхати, а, дивитися. І от я бачу, що тут наче нікого, вже лишилась хвилина, думаю, ну, в принципі, що, можна програвати, можна вигравати, я не знаю, як, як прийдеться, там, якщо Яга когось забере, в мене два снаряди, може там шотні. Ну, коротше, треба їхати вже на базу і щось там робити, когось добирати, тому що, скоріш за все, або то буде програш, або буде нічия. А навряд чи ми тут виграємо. Ось, ну, і я просто вже такий, ну, добре, зараз хтось буде влітати на Ягу, може там хтось розрядить його, два сім сім, не знаю хто. І треба що правильно, просто тут почекати, а, коли щось відбудеться. От там а, Вікерс а, вже показався рентген, тому що точно хтось за домівкою там вдалині є. Інакше, ну, який сенс, от я якраз хочу сюди кинути, ні в кого не влучив. Ось, ну і типу, окей, поїдемо щось робити, тому що дев'ять секунд, вісім, треба щось постріляти, якось от, і бачу, що там два сім сім а, десь ховається, а тут два танки, забираємо цього першого, в мене якраз швиденький снаряд, думаю, ай, нехай, зараз є п'ять-шість скільки секунд бою, я перезарядився, оп, дав ще шкоду, там два сім сім мене не пробив, а, ББшкою кидав. І е, це в нас е, нічия. От, і як ви бачите, тип, машинка, от за рахунок того, що може швидко відкидатися, а потім швидко допоємити останнім снарядом, вона може грати дуже-дуже е, таким, знаєте, дамаг-ділером, але е, або саппортом, або таким, знаєте, хто на першій лінії там виходить, пам-пам робить, або просто подивився, стрільнув назад. Ось, тому я раджу не розраховувати на броню. Вона в нас є, але просто це не ультимативна броня. Ось, е, по-друге, да, в нас е, класна гармата, дуже зручна. Тобто їй можна грати як такий саппорт, типу бам-бам, а потім когось ДПМити, якщо є можливість. І бажано грати від союзників, якщо, ну, з більшості ситуацій, так, да, скоріш за все, так буде воно по бою робитися. Знову ж, тут я якраз грав насправді від першої лінії сам, перся вперед, але мені цікаво було протестувати машину, тому я і в різних ситуаціях, да, там в мене були бої, де я там саппортом грав, суто за танками стояв, десь я їздив з стежками, тут бой такий був, де я вперед перся і, бачите, там щось натанкував, от зараз же дві шістсот в мене натанкованого, там два сім сім, як я й казав, бебехою, ось там кудись дав, не пробив, все дуже добре. Ось, і знову ж ставимо стабу, щоб було ще зручніше, тому що танк, знаєте, він... Це про гармату. От є такі танки в нас, да, які грають від гармати, там якийсь леопард, гриль, там, да, такі ПТшки, а, які хрустальні, а, картонні. І тут не картонна зовсім машинка, да, башта там дуже добра, корпус не розраховуємо на нього. Ось, і е, від гармати, від гармати треба грати. Якщо ви вмієте і вам цікаво так, то машинка буде вам, я думаю, е, давати задоволення, тому що вона може. Ось, ну і зараз будуть результати, і це, в принципі, все. Дуже дякую, що дивилися.